Я знайшов ці записи випадково, коли наводив порядок в архівах монастиря, де проживав святий і мудрий отець Миколай. Мабуть, я був першим, хто зміг дістатися до цього старого щоденника після його смерті у 2010 році. Ті записи були сховані за кількома коробками книг, які я завжди відкладав на потім. Я відчув сильне бажання читати і вже після першого перегортання сторінок зрозумів, що знайду не просто особисті роздуми отця, а щось набагато важливіше. Він завжди був для мене прикладом, вчителем та духовним наставником, і тепер я почав розуміти, чому цей чоловік був таким особливим. Його слова завжди лунали з глибин серця, і ось тепер, через роки, вони знову почали звертатися до мене з тих сторінок. Мені було важко повірити, що ці рядки написав він. Це був щоденник отця Миколая, який він вів за кілька років до своєї смерті. Його записи були стиснутими, спокійними, і, здавалося, кожне слово було обрано ретельно, немов відрізнене від життєвих тривог. Отець писав, що усвідомлював важливість кожної миті, що проходила. Тоді він ще не знав, що його слова будуть знайдені через багато років після його смерті, але, ймовірно, він вже відчував, що залишає після себе важливу спадщину для нас. У його записах я знайшов кілька відзначених місць, на яких він написав: 2025 рік, 20 лютого. Україна стане свідком великої зміни. Ці слова миттєво привернули мою увагу, бо саме ці дати він визначив як момент початку нової історії для нашої країни. Я не міг зрозуміти, чому саме ця дата, 20 лютого 2025 року, була для отця Миколая настільки важливою. Можливо, це було передчуття, те, що він не міг передбачити точно, але відчував глибоко в серці. Він писав про часи, коли Україна буде стояти на порозі важливих змін. «Це буде день, коли закінчиться війна», – писав він. «Ми ще не знаємо, як це відбудеться, але саме в цей момент зміниться наша історія. Бог дарує нам шанс на новий шлях». Я почав сумніватися, чи дійсно це може статися, але з кожним новим рядком ставав усе більш впевнений, що він говорив щось важливе, можливо, навіть пророче. Записи отця Миколая не були лише прогнозами або передбаченнями, це було його особисте розуміння того, що відбувалося в країні та світі. Його слова мали силу, яку я не міг ігнорувати. Він писав про те, як важливою є наша віра і як вона допомагає в найтемніші часи. Але найбільше він зупинявся на тому, що саме цей 2025 рік стане роком, коли Україна отримає нову можливість для розвитку. «Ми повинні бути готовими до змін», – писав він. «Усі ми, як народ, повинні підготувати свої серця для того, що принесе цей рік».
У його словах було так багато віри, що я почав відчувати, як вони впливають на мене. Я зрозумів, що це більше, ніж просто запис у щоденнику, це послання. Що саме зміниться? Запитав я сам себе, читаючи ці слова. Отець Миколай у своїх записах не давав точних деталей, але він описував, що це буде момент, коли старі рани загояться і люди знайдуть спосіб відновити мир. Це нагадувало йому про те, як важливо вірити у краще майбутнє, навіть коли здається, що все втрачено. Він часто писав про молитви, які стали для нього надійним орієнтиром у часи тяжких випробувань. Молитися за тих, хто прийде після нас – це була його настанова. І він вірив, що наша країна отримає шанс на мир і відродження саме в цей момент. Він зазначав, що 20 лютого 2025 року стане символом. Цей день буде відзначений у серцях багатьох людей як день нового початку, писав отець. Його слова не були налаштовані на оптимістичний чи песимістичний погляд. Він просто вірив, що цей день стане точкою, коли стане зрозуміло, що всі випробування та страждання мали своє значення. Він порівнював цей момент з віхою в історії, коли перемога над злом стане очевидною, і всі зрозуміють, що настає нова ера. Отець Миколай був впевнений, що люди зможуть подолати свої розбіжності та розпочати нову главу в історії України. Впродовж кількох днів я читав ці записи знову і знову, намагаючись зрозуміти, як саме ці слова стосуються мене та моєї країни. Чи може цей день дійсно стати моментом великих змін? Я почав відчувати, що ці слова написані не просто для того, щоб залишити запис у щоденнику, а для того, щоб я, можливо, допоміг у реалізації того, що було пророчим. Мабуть, не випадково я знайшов цей щоденник саме тепер. Отець Миколай залишив мені не просто урок віри, а ще й завдання. Будь свідком, готуй серце і дух до цього великого дня. Коли я зауважив, що на той час вже наближається 2025 рік, відчув дивне хвилювання. Залишалося менше року до цієї дати, і я почав думати, як саме зміниться наша країна, як саме ця зміна буде відображатися на кожному з нас. Чи справді війна припиниться, чи, можливо, це лише міраж, який підведе нас до нового етапу, в який ми знайдемо мир через інші, менш очевидні способи. Відповідь на ці питання я шукав у серці. Можливо, саме наша внутрішня зміна стане першим кроком до реальних змін на рівні країни. Отець Миколай писав, що не слід очікувати чудес або змін через одне рішення чи один день. Це буде процес, що розпочнеться з цього дня, але його наслідки ми побачимо лише з часом, зазначав він. Мені стало зрозуміло, що ця дата буде лише першим кроком, а подальші зміни не стануть одразу очевидними.
Він писав про це із великою впевненістю, тому я не міг ігнорувати ці слова. «Ти станеш свідком цих змін, пам'ятай про це». Це був його останній заклик до мене. З кожним новим записом я все більше відчував, як відчуття відповідальності за цей момент зростало. Як учень отця Миколая, я не міг залишити ці слова без уваги. Моє завдання було чітким. Я мав не лише пам'ятати ці слова, але й передавати їх іншим, готувати їх до того, що настане. Це була моя місія – бути свідком, як сказав отець Миколай, і готуватися до нового етапу для нашої країни. Я вірив, що зміни, які принесе 20 лютого 2025 року, будуть великою благодаттю для всіх нас. Чим більше я заглиблювався в записи отця Миколая, тим більше розумів, що він не просто передбачав зміну, а сприймав її як духовне відродження для України. Він писав про те, як важливо, щоб кожен з нас змінив своє ставлення до світу і став більш уважним до своїх ближніх. Отець Миколай вірив, що тільки через очищення душі та серця ми можемо зробити свій внесок у глобальні зміни. У цей час ви повинні зрозуміти, що не війна є нашим ворогом, а наше відчуження одне від одного, писав він. Я розумів, що саме ці духовні зміни в людях, їхнє внутрішнє покаяння і стануть тими основними рушійними силами для припинення конфлікту в Україні. Читаючи далі, я відчував, як від кожного слова отця Миколая йшла неймовірна енергія віри. У його записах була особлива гармонія між практичним і духовним, між глибокою вірою в Бога та розумінням того, що ми повинні робити для покращення нашого світу. Отець вірив, що зміна почнеться не зовні, а всередині кожної людини. Ви повинні очистити свої серця, щоб бути готовими до змін, написав він. Це змусило мене задуматися над тим, чи готовий я сам до таких змін. Тому що якщо ми хочемо, щоб зміни сталися на рівні держави, ми повинні перш за все змінити себе. Отець Миколай завжди був оптимістом, навіть у найважчі часи. І хоча він часто вказував на випробування, він вірив, що їхня мета – це не просто перенести біль, а зробити кожного з нас сильнішими і мудрішими. У щоденнику я знайшов багато натхненних слів про те, як війна загартовує дух і як кожна людина повинна зрозуміти – мир починається з самого себе. І коли ви будете готові до змін, писав отець, тоді і Україна стане готовою. Його послання не було просто закликом до миру, це була порада бути готовими до внутрішнього миротворення в кожному з нас.
Той день, 20 лютого 2025 року, для отця Миколая був не просто датою, а символом нового початку. Він вірив, що саме в цей день розпочнеться процес, який приведе до завершення конфлікту. Однак він також зазначав, що це буде лише перший крок. Не все зміниться одразу, але цей день стане тим початком, з якого почнеться нова ера для України, писав отець. Це були слова великої надії. Читати їх сьогодні, через кілька років після його смерті, я почав розуміти, що ці зміни відбудуться не через політичні рішення, а через нашу спільну внутрішню трансформацію.